Вітаємо, шановні глядачі, на YouTube-каналі магазину I'VEE. На цьому каналі ми розповідаємо про електротранспорт, електротрицикли, електроскутери, електромотоцикли та електромобілі, які ви можете придбати в нашому магазині iveecomua. Підписуйтесь на наш канал та наші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні та цікаві відеоогляди, тест-драйви та порівняльні відео різних моделей. Зараз традиційно на екрані з'являться наші контакти, за якими ви можете зв'язатися з нами, щоб зробити замовлення або отримати консультацію. Також ми залишимо номера телефонів наших менеджерів та посилання на наші соціальні мережі внизу в описі під цим відео. І, звісно, ми залишимо посилання на цей конкретний товар. Цього разу в нас на відеоогляді чудовий електромотоцикл I'VEE EM-G19, який є електрокопією мотоциклу Yamaha R3. Зараз ми маємо в наявності G19 з електродвигуном потужністю 3000 Вт, встановлене заднє мотор-колесо. Він дуже жвавий, впевнено веде себе на дорозі, на не дуже гарному покритті в тому числі, наприклад, при ямах і так далі. Цього разу до нас приїхав G19 в матовому чорному кольорі. Його можна виконати в багатьох інших кольорах, але, на нашу думку, матовий чорний – це найкращий колір для цієї моделі. I'VEE EM-G19 – це досить агресивний мотоцикл в плані дизайну з дуже хижим поглядом. Тому саме цей колір ідеально довершує його образ. Поговоримо про важливі моменти в дизайні. Цей I'VEE EM-G19 обладнаний затемненим лобовим склом. На цю модель зазвичай встановлюють прозоре лобове скло, але давайте будемо відверті, затемнене виглядає дуже круто. Важливою особливістю G19 є його хижий погляд, який просив цікавих дизайнерських допрацювань. Саме тому тут встановлені ось такі червоні фари. Звісно, їх можна перемкнути на звичайне світло для кращої видимості, але погодьтеся, побачивши такий погляд один раз, ви точно не зможете забути його. Поговоримо про посадку. По-перше, I'VEE EM-G19 обладнаний комфортним сидінням. Ця модель буде зручною як для чоловіка, так і для жінки. Також, звісно, є сидіння, де може розміститися пасажир. Звісно, він обладнаний підніжками для водія, але ми також попіклувалися і про пасажира. Встановлені додаткові підніжки для пасажира та продумане місце, де можна триматись руками знизу, кому так зручніше.
Посадка в електромотоцикла I'VEE EM-G19 середня. Вставляємо невеличкий фрагмент, щоб ви могли подивитись. Вже прийшов час думати про новорічні подарунки, і велика кількість людей звертається до нас саме за електромотоциклами, оскільки це точно буде незвичайний крутий подарунок, який зможе викликати той самий ефект «Вау!». Електромотоцикл I'VEE EM-G19 обладнаний подвійними гідравлічними дисковими гальмами та подвійними супортами спереду. Ззаду також стоїть дискове гальмо та супорт з однієї сторони, оскільки з іншого боку там мотор-колесо. Шини встановлені 17-дюймові, також можливо поставити 16-дюймові за бажанням покупця. Спереду в нас стоїть шина 110 70 17, ззаду 140 70 17. Ззаду на деякі моделі також можна поставити або 180 або 200 колесо замість 140-го. Щодо амортизаторів, цей мотоцикл обладнаний якісними амортизаторами. Спереду стоять гідравлічний амортизатор, ззаду пружинно-гідравлічний. Завдяки цьому їзда на цьому електромотоциклі дуже м'яка та комфортна. Ну і традиційно демонструємо, який набір ключів ми видаємо для електромотоцикла I'VEE EM-G19. Звісно, електромотоцикл I'VEE EM-G19 обладнаний безключовим доступом. Все як завжди, два рази натиснули на кнопку, на якій намальована блискавка, і готово! Трошки повернемось до освітлення. Сподіваємось, що вам буде видно перемикання при сонячному світлі. Звісно, є ближнє і дальнє світло, а динамічні повороти і відповідна аварійка в цій моделі розташовані спереду по бокам, а ззаду все стандартно. Перейдемо до мультимедіа та різних функцій зручностей. I'VEE EM-G19 обладнаний LED-дисплеєм. Кольоровий, яскравий, гарно читається. Демонструємо вам, що при вімкненні різних функцій, повороти, аварійка, різне світло – все відображається на дисплеї. Звісно, електромотоцикл I'VEE EM-G19 обладнаний USB-портом з лівої сторони. З правої сторони керма в нас розташовані кнопка блокування мотору, перемикач світла, кнопка звукового сигналу і, звісно, ручка газу та гальмівна ручка. З лівої сторони в нас розташоване, звісно, гальмівна ручка, перемикач драйв, спорт, паркінг і реверс. Перемикач світла. Отак можна поблимати дальнім світлом. Аварійка. Перемикач поворотів.
І ще одна кнопка звукового сигналу. Також ми обладнали I'VEE EM-G19 Bluetooth-системою. Телефон швидко знаходить його для підключення, якраз на відео демонструємо вам. Після того, як ви підключаєтесь вперше, в подальшому, при увімкненому на телефоні Bluetooth, мотоцикл буде автоматично його бачити та сам підключатись. Можна регулювати гучність, переключати пісні. Ми справжні поціновувачі цієї функції, оскільки вона ідеально підходить для людей, які люблять слухати музику під час їзди. А головне, що можна встановити комфортну гучність, щоб музика не відволікала вас від дороги. Загалом електромотоцикл I'VEE EM-G19 – це чудова модель, яка користується популярністю серед абсолютно різних покупців, в незалежності від статі і віку. А перед новорічними святами взагалі всі намагаються заздалегідь потурбуватися про подарунки, щоб найближчі люди змогли отримати такий чудовий подарунок. На всяк випадок попереджаємо, що за кермом не професійний мотоцикліст, але нам дуже хотілося влаштувати для вас невеличкий тест-драйв. А ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання в коментарях під цим відео або за номерами телефону. Також ми будемо раді показати вам наші моделі вживу. До нас можна записатися на огляд та тест-драйв в місті Київ. Адреса вказана в описі відео та на нашому сайті. Будемо дуже вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!